Доброго дня, мої любі малята! Дітки, а давайте пригадаємо, яка на дворі пора року. Так, осінь. Щойно було літо, а вже настала пора року осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року, яка має 3 місяці. Давайте з вами разом їх назвемо. Перший місяць – вересень, другий – жовтень, третій – листопад. Осінь дуже чарівна та яскрава пора року. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце гріє дедалі менше, люди збирають урожай. Деякі тварини також роблять запаси на зиму. Рослини скидають листя, зникають комахи, відлітають у теплі краї перелітні птахи. Я вам прочитаю віршики, а вам потрібно їх продовжити. Літо тихо відцвітає, в школі дзвоник вже лунає, стане холодно вже зовсім, бо йде на землю осінь. Молодці! Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Молодці! А давайте розглянемо, яка буває осінь. Похмура, дощова, вітряна, прохолодна. А ще, дітки, про осінь можна сказати, що вона чарівна, сонячна, яскрава, різнобарвна, красива, золота. Дітки, так що ж відбувається восени? Світить сонечко, але не так уже гріє. Більше стає дощових днів, дме прохолодний вітер. Листя змінює колір та опадає, птахи відлітають у вирій, дні стають коротшими. Малята, ми сьогодні з вами говорили про пору року осінь, про її місяці вересень, жовтень та листопад. Закріпили, яка буває осінь та що відбувається восени. Ви були молодці! До побачення, до наступних зустрічей!